Оповім ти дашто.
Моє імено Віра Дудар, я зо славного роду Гриняків з Криниці, Павла Гриняка. Бо в роді Гриняків было чотири сини, яких депортували в Україну, а я з роду найстаршого, Павла. Виселені, історія наша, так як і всього нашого лемківського народу, в 44-му підписали ганебну угоду про обмін населенням, а в 45-му наших влітку депортували з Криниці. Бабуся була вагітною моєю мамою на сьомому місяці. То моя мама ще ввібрала ту енергетику лемківську, а вже роджена була тут, в Україні. І вони приїхали, мій дідусь з бабусею мали 10 дітей, багатодітна була сім'я. Двоє діток родилися вже тут. Одна дівчинка померла ще в Польщі. І такою великою родиною вони приїхали сюди, але якимось дивовижним чином вони розділилися, бо документи були на Луганськ. І дідусь поїхав на Луганськ, а бабця з дітками в Монастириську опинилися. І дуже цікаво, як вони вибирали тут хату, бо дітей багато, вимучені, голодні, звісно, бо що тут говорити, були тяжкі часи. І йдуть вони вулицею, і стоїть на брамці чоловічок такий дуже інтелігентного вигляду. Потім виявилося, що це якийсь полководець. Не то австрійський, не то чеський, незрозуміло. Так бабуся раз казала чеський, раз австрійський. Ну, нехай це буде австрійський, воно якось більше це. І він стояв, його вже мали так в той день виселяти з дружиною. І він каже: «Пані, а йдіть жити до моєї хати. Бачу, що ви на лице дуже добра жінка, і бачу, що багато дітей коло вас є. В мене дуже добра хата, в мене добре обійстя. Ідіть, я хочу бачити, хто буде жити в моїй хаті». І направду, дійсно, з-поміж всіх осель, які були навколо, то це було таке найкраще обійстя. І дійсно під кінець дня вони з дружиною з одним таким валізкою поїхали. Їхня доля для бабці вже невідома, але ми оселилися вже в Монастириську.
Ну, от якось я не можу виєднати час. Я в цьому середовищі виростала. Я не ходила до садку, як казав мій дідо. До садку то дзецько не підеш, то воно там буде виділо. Мій дідусь був дуже освіченою людиною. Він закінчував в Перемишлі семінарію духовну, дяківське відділення. Він був дяком в Криниці, в церкві Петра і Павла. Був дуже, дуже інтелектуальним чоловічком. І тому він, направду, робив мені таку дома школу. І я лемківський віршик перший, я до сих пір його пам'ятаю, жартівливий. Та, напевно, мені було 2 рочки, може, 2,5. «Гори наші Карпати» я співала, направду, от мені здається, що я співала от ціле життя. Я це чула постійно, тому що дідусь мій це співав. І обов'язково співав пісню «Сонце ся сховало за високі гори». Чули таку пісню? Дуже. Мій дідусь так широко, красиво, в нього був дуже гарний голос, дуже гарний тембр голосу. І от я виростала в цій лемківській любові. І лемківська говірка, лемківська бесіда була постійно. І була проблема величезна, коли я йшла до школи, бо я володіла тільки лемківською. При тому, що батько місцевий, у мене батько лікарем був, мама вчителька, вони були все в своїх клопотах, а я була в лемківській родині, тому що до дідуся кожного дня, кожного дня колеги приходили, була бесіда, було обговорення, все лемківською. І оця бесіда, вона в мене постійно крутилася в голові. І, знаєте, отак є таке в людей. От росте собі та й росте людина, живе та й живе. І відповісти на ваше питання, коли прийшло усвідомлення, мені здається, воно і не відходило. <laughs> Якось воно так органічно вливалося. Звісно, були такі періоди, коли я вже студенткою була. Так, я трішки відійшла, або бесіда, коли вона твоя? Коли ти нею постійно спілкуєшся. От тут у Монастириськах так. У нас в родині ми до сих пір з сестрою говоримо лемківською, з нашими тітками ми говоримо лемківською. І фактично все. Тут в обіході я вчилася в Чернівцях в університеті, і на оцей період, мій чернівецький період, я відійшла від лемківства. А таке вже конкретне, таке, я би сказала, таке патріотично, навіть деякому такому агресивне усвідомлення, що ти лемко і треба відстоювати свій лемківський корінь, напевно, що вже прийшло десь так, після 35, певно, що отак десь. Коли вже з'явилися дітки, коли я вже остаточно осіла в Монастириську, коли я прийшла в цей музей, коли я вже дійсно <laughs> усвідомила, що навіть немає в кого запитатися.
І ніхто мені не дасть відповіді, власне, на ті питання, які вже в тому віці мому в мене назрівали. А питань було багато. І дуже багато було і є таких вже, на жаль, невияснених сімейних таких речей, які би я би дуже хотіла вияснити. Ну, на жаль. Напевно, що так, як і в кожної людини, все треба робити вчасно, але не завжди получається це раз, і не завжди приходить усвідомлення, що це якраз, власне, цей момент і є вчасний. Ну, на жаль. Я від юності тут була, але я була як глядач, я була як людина, яка замилувалася піснею, мені подобалося, так все. От мене, я навіть пам'ятаю той момент, коли такі мурахи по тілі пішли, коли лунала наш славень лемківський, так, «Гори наші Карпати», оце вже я тримала за руку свою дитину. І я вже йому розказувала, що це твоє коріння. От тоді мені якось от до сліз прошибло. Хоча, знаєте, коли я завжди згадую і говорю про той час і про ті дуже щасливі часи для мене, коли дідусь мій сидів разом зі своїми колегами, а я на стільчику, в мене був такий подіум перший артистичний, і це було обов'язкові такі речі. Приходили друзі, кликали мене, я з тим стільчиком гарненько відспівала «Гори наші Карпати». І ви знаєте, і я пам'ятаю ту реакцію на «Гори наші Карпати». Мій дідусь був, ну, він сентиментальний був від природи, але він постійно плакав. От він постійно плакав, от скільки раз би я не співала, стільки раз він плакав. І я завжди, знаєте, говорю, що от так, напевно, що ті сльози десь на душу лягли. От я пам'ятаю, і це, напевно, що навіть ті сльози якісь як певний обов'язок. Певний обов'язок. Ну ж, до продовження тої лемківської, нашого лемківського життя родинного. Сонце ся сховало за високі гори. Сонце ся сховало за високі гори, тихо се дрімає ліс, діброва, гори, соловейка там чути, місяць з небом дрімає, В садочку маленьким соловей співає. Ця пісня і пісня бабусіна також «Зродилися терки за горами». Але ви знаєте, скільки я не чую на фестивалях цю пісню, ну, тої мелодики бабусиної я не чую. І того ритму такого лемківського. Зродилися терки за горами, підеме ми на них з кошиками, будеме ламати, будеме таргати, з конарами, з конарами. Ну, класно. Ну, класно, така, знаєте, така автентика. Ну, і мені відразу гори, відразу Бескиди, оці простори такі, ті вершки, так, наші лемківські. От віє от тою саме ритмікою такою лемківською. Ну, і, звісно, мені дуже подобається, ну, ця пісня, вона дуже відома, Мадзеляна «Під облачком». Хоча не всі знають, що це Мадзеляна пісня. Всі кажуть, лемківська народна пісня. Ні, це Семен Мадзелян «Під облачком». І під облачком — це не під хмаринкою, так, а це під віконечком. <laughs> Так що вчім лемківську бесіду. Найперше треба сказати, що це мені дуже подобається ця робота. Я дуже її люблю, направду, і не на камеру сказано. Дуже багато перепускаю через себе. От відбули ми фестиваль, а він досі мені сниться. І сниться не те, чим я пишаюся, що мені вдалося, а сниться те, що, ну, з моєї точки зору, як режисера, не відбулося. Я не змогла це зробити. І в сні я ніяк це питання не можу вирішити вже <laughs> другий тиждень. Музей наш, він класний музей. Він був заснований в 96-му році великими сподвижниками лемківськими. Вони зробили титанічну роботу. Навіть, напевно, що тоді не усвідомлюючи, яку вони роботу зробили. Вони започаткували єдиний в Україні лемківський музей. Бо є в нас в Україні частину, там Лемківщина в Шевченковому Гаї чи в Пирогово. Так, але правдиво лемківський є тільки в нас. І він трансформувався, звісно, з роками. Його очолювали чудові люди, дуже багато експонатів було, власне, надходження було в ті часи. Тому що я завжди говорю, що наш музей є специфічним. Ми не можемо брати експонати ті, котрим більше 50 років, бо згідно там музейних уставів, так, Річ, котра має більше 50 років, вже може вважатися якби раритетною і цікавою для музею. Але у нас інакша специфіка. Ми представляємо нарід, коріння якого не тут. І ми не можемо брати, піти до якоїсь бабусі, відкрити скриню чи куферок, так, і взяти те, що нам цікаво, хоч би йому було і 150 років. Ми маємо брати річі лише ті, котрі стосуються лемків. І тому хотілося б, звісно, розширення нашого фонду. І чим я пишаюся? А я пишаюся, знаєте чим? Я пишаюся з дружбою з великими лемками, з котрими я, не будучи директором, би ніколи не познайомилася. Серед них Ладик Максимович, котрий зараз живе в Сполучених Штатах Америки, котрий є, ну, ми його називаємо лемківським Нестором-літописцем. Де яка імпреза лемківська в світі, для цього чоловіка кордонів немає. Він їде, фільмує, він от буде до 5-ї години ранку образно, він буде до 5-ї це все знімати. Він присвятив своє ціле життя, щоб створити свій власний канал на YouTube-каналі lemko.org, де він зібрав просто феноменальну збірку фотографій, книжок. Ціле життя він вклав в це. Це Ладик Максимович. Через нього ми вже, я як директор зазнайомилася вже з лемківською світовою спільнотою. Пишаюся віртуальним, на жаль, знайомством. Ну і вже воно так і залишиться віртуальним, бо помер наш лемко Вільям Джула, з яким ми дуже гарно заприятелювали, і він нам передав чудову, чудовезну свою колекцію розкішну костюмів. Він був в минулому голлівудським костюмером, і він ціле життя також присвятив дослідженню лемківської народної ноші. І він нам передав дуже багато своїх, та він все нам передав. В кінці, ви знаєте, дуже зворушливо було, бо наше знайомство було таке, він спостерігав, він пару речей подарував і спостерігав, а як же ж ми його будемо розкручувати, як ми будемо крутити. От. А ми направду, ми дуже тішилися, ми зробили відкриття, мер міста Монастириська йому грамоту, ми потім відіслали йому ту грамоту. І нам дуже було цікаво, що з появою цієї колекції в нас так трішечки, та не трішечки, в нас забурлило життя. До нас приїжджали дослідники костюма, до нас приїжджали лемки, хотіли подивитися, пішла така промоція. І тоді вже, напевно, що це вже переросло в таку от віртуальну дружбу нашу з Вільямом Джулою. Він, на жаль, захворів тяжко і помер, і перед тим він абсолютно все, що мав, спакував і написав мені: «Передаю все, що маю».
Друже, передаю тобі все, що маю». І для мене це, знаєте, як дідові сльози. Знову ж таки, як спонукання і зобов'язання до популяризації вже його надбання лемківського і нашого спільного надбання. Також дуже пишаюся нашими знайомствами і в світі, і в Україні. Великі лемки: Микола Горбаль, Ольга Бенч. З Олександром Венгриновичем, я його до сих пір і буду завжди називати няньом, тому що ця людина вклала в душу мою розуміння не тільки там, як треба любити, шанувати, як організовувати ці всі наші лемківські стрічі правильно, і він казав, на найвищому рівні, і при тому зберігати такий, знаєте, такий... Я навіть не можу це передати. Отак, як стояв Венгринович, так пафосно ніхто не стане. Як він виглядав, так, ну, тобто, розумієте, відповідаючи на ваше питання, це найперше добрі друзі. Я влилася, повноцінно влилася в лемківську родину. Отак можу сказати. Ну, а далі пішла робота кропітка по популяризації нашого музею. Ми робили реорганізацію залів по одному, по одному. Нам дуже пощастило, тому що в свій час при обласній адміністрації, головою обласної адміністрації був лемко Степан Барна. Він нам поміг, власне, в цій реорганізації. А далі пішла нова хвиля, також чудовезна хвиля. І цього року ми відкрили в музеї вже відділення світової лемківської діаспори. І ми листувалися протягом років з директором в Торонто музею лемківської діаспори Максимом Маслеєм, надзвичайно інтелігентною людиною, багаторічним головою лемків Канади. І він нам передав також свій музей. Цим я також пишаюсь, оцим знайомством. Цим знайомством. Тому що шляхи бувають різні досягнення мети. Я переконана, що в тій чи іншій степені директор, котрий очолює установу, він буде робити все для того, щоб вона росла. Але без того зерна лемківського, без отих чудовезних людей музей би точно не зміг, ну, навіть крока зробити. Тільки підтримка, навіть тут не йдеться в грошах, тут не йдеться в матеріальному, хоч і в цьому так само. Передавав Вільям Джула, оплачував Вальтер Максимович, Ладек Максимович. Тобто, розумієте, це вони брали на себе все. Вони в нас повірили, і я дуже пишаюся тим, що ми зуміли В їхніх душах залишити таку певність, що ці колекції, ці річі, наше лемківське золото, як ми називаємо наші річі, попали в надійні руки музейні. Оце найголовніше для нас. Тримаймося купи. Цей слоган в нас є всюди. Навіть коли приходять до нас наші дорогенькі відвідувачі, наші друзі, так, ми кожному намагаємося дати маленький подаруночок з нашими такими лемківськими листівками музейними і обов'язково в таку торбинку даємо, де пише: «Тримаймося купи, ваш музей». Переконана, що якщо не було б цієї купи, отих колегів, про які я розказувала, дідових, так, ми би не змогли тут сидіти з вами і говорити як лемки. Ми би асимілювалися. Та купа не дала занепасти і бесіді, і традиції, і тим оповідкам, бо, я кажу, я все сприймала на слух. І пісню, і слово. Навіть зараз ці слова не йдуть в обіході, і десь вони десь виринають, я навіть не розумію, якимось чудесним чином виринають час від часу, і о, це дідусь. І в мене якісь з цією справою якась магія навіть присутня. Якісь невдачі були в мене такий період. Ну, дідусь сниться. Він просто проходить, він нічого не каже. Я розумію, що ти дивись, не думай, ти мусиш бути коло лемківства. От. І тому побажання. Та є така фраза: не ті лемки, чиї діти є лемками, а ті справжні лемки, чиї внуки є лемками. Треба працювати над своїм лемківством. Отаке моє побажання нашій дорогій лемківській родині. Бо гадати, же ти лемко і нич не робити, то єст гріх. Треба найперше дослідити свій корінь. І як мінімум, коли запитаються у вашої дитини чи внука, звідки твої корені, вони чітко мають сказати: село, родина, звідки прийшов нарід, звідки родина прийшла. Це найперше. Ну, це абетка. І плюс до того, ну а що ми без кореня свого? Ну що, перекоти поле. Це і сьогоднішня війна доказує. Боротьба за свою ідентичність. А ідентичність — це що? Це знання. Знання треба читати. Читати є де. Приходьте до нас в музей, відкривайте Лемко.орг Вальтера Максимовича. Лиш би було бажання. От я бажаю нам всім бажання бути лемком.